Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо низку статей головнокомандуючого Збройних сил України Залужного The Economist. В українському інформаційному просторі лунає безліч думок з приводу цих статей, починаючи від оцінок щодо холодного душу для українського суспільства до, відповідно, тактичних помилок головнокомандуючого Збройних сил України. Така розбіжність в оцінках, як правило, ну, залежить від політичної орієнтації так званих експертів, лідерів громадських думок, ну і, відповідно, суми гонорарів. Враховуючи те, що ми з вами не заангажована аудиторія, і, ба більше того, можемо логічно мислити, я закликаю разом з вами проаналізувати ті основні аспекти статті Залужного. Ну, власне, почати я хотів би з дати появи самої статті. Як на мій погляд, це не випадково. Власне, стаття адресована цільовій аудиторії, а саме американським конгресменам, бо не випадково, скажімо так, поява статті після фактичного ультиматуму республіканців адміністрації Байдена щодо надання військово-технічної допомоги Україні. Причому республіканці наголошували на тому, що ми хотіли би почути чітку відповідь, куди підуть гроші американських платників податків і яка перспектива подальшого розвитку подій на лінії бойового зіткнення в Україні. Основні претензії з приводу того, що ми не хочемо давати гроші, аби просто давати гроші на підтримання того рівня військового протистояння, себто без практичних успіхів з боку Збройних сил України. Тобто лунали певні претензії не тільки до адміністрації Байдена, але й відповідно до української сторони. На думку республіканців, вони мали би почути, власне, щодо подальшого характеру і військових дій, і бачення української сторони стратегії планування наступальних операцій і взагалі самого характеру деокупації українських територій. Причому варто зазначити, що сьогодні Палата представників проголосувала за виділення фінансово-технічної допомоги Ізраїлю на суму чотирнадцять мільярдів доларів. Йдеться про те, що пропозиція адміністрації Байдена щодо спільного голосування за пакет військово-технічної допомоги і Україні, і Ізраїлю, вона фактично провалилася. Тепер стоїть питання, чи е, використає президент Сполучених Штатів своє вето. Але це вже питання до американської сторони. Ми ж з вами розглянемо сам характер статті Залужного. Так от, на мою думку, мовиться про те, що ті тези, які були викладені Залужним, а саме п'ять пунктів, це і є відповідь конгресменам Сполучених Штатів на їх питання.
Чому контрнаступ Збройних сил України не мав того ефекту, на який вони очікували? І, відповідно, Залужний дає відповідь. Тому що контрнаступ Збройних сил України, він вже увійшов в підручники світової історії, хоча б тому, що це вперше, власне, в світовій історії, коли наступ відбувається без переваги в повітрі, без необхідної кількості інженерної техніки розмінування, враховуючи глибину мінних полів, яку е, створили російські окупанти, плюс, відповідно, без систем радіоелектронної боротьби. Я не буду повторювати п'ять основних тез Залужного, ви всі їх прекрасно е, пам'ятаєте. Я єдине акцентую, на чому робив наголос український генерал. Ми не дали можливість Збройним силам України успішно контратакувати. Інше питання, що гальмування військово-технічної співпраці з Україною, напевно, і на моє переконання, було пов'язано з корупційними скандалами в Міністерстві оборони України. І питання щодо відставки тодішнього міністра оборони Резнікова було затягнуто по часу. Але давайте говорити про потреби Збройних сил України. І Залужний називає основні пункти. Причому, ви знаєте, це можна розглядати холодний душ, теплий душ, названі пріоритети, щоб українське суспільство більше не перебувало в режимі рожевих окулярів, скажімо, споживаючи ту інформацію від безлічі військових експертів, які розповідають про те, що у нас все прекрасно. Ось-ось і ми вже підемо святковим маршем, переможним парадом, крокуючи брусчаткою Червоної площі. Достатньо згадати, власне, заяву очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова про те, що ми разом з вами, товариство, мали би пити каву на набережній Ялті вже в травні двадцять третього року. А потім з'ясувалося, що терміни просто трохи змістилися і, відповідно, акценти. Причому Буданов не вибачився перед українським суспільством за подібну оцінку ситуації на лінії бойового зіткнення. До речі, товариство, в цьому і відмінність статті Залужного від безлічі заяв Буданова, жодна з яких не мала практичного втілення. Тобто інформація, яка озвучується чи то самим Будановим, чи відповідно від імені Головного управління розвідки Міністерства оборони, як правило, не підтверджується. Від слова абсолютно. Але ніхто не виходить на загал і не говорить: перепрошую, але ви розумієте, ми ж взяли інформацію з відкритих джерел, чи то New York Times, як зазвичай, чи то Washington Post, чи то взагалі в соціальних мережах російських пабліків.
Натомість ми побачили генерала Залужного, який визнає той факт, що його розрахунок на велику кількість жертв серед особового складу російської окупаційної армії не виправдав себе. І тепер ми переходимо до основного. Закидають Залужному. Дивіться, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про триста тисяч втрат окупаційної армії. В той час, як головнокомандувач, всупереч всім офіційним даним, дає цифру сто п'ятдесят тисяч. Так от пояснює, власне, заангажованим військовим і не військовим експертам. Читайте уважно повідомлення Генштабу Збройних сил України. Мовиться про загальні втрати окупаційних військ. Що таке загальні втрати? Це так звані санітарні втрати, себто трьохсоті поранені, і, відповідно, безповоротні втрати, двохсоті. Залужний, коли говорить про втрати особового складу, робить наголос на безповоротних втратах, тобто двохсотих, ніякої зради або штучного конфлікту між головнокомандуючими, відповідно, Генштабом Збройних сил України немає. Як то кажуть, не натягуйте сову на глобус в намаганні дискредитувати головнокомандуюча Збройних сил України. Тепер щодо його заяви, заяви Залужного, уточнюю, з приводу того, що еф шістнадцять навряд чи зможуть змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення. Я не буду повністю цитувати, я можу, знаєте, ну, я Залужного, я даю загальне повідомлення. Для чого прозвучала подібна, подібна характеристика? Щоб українське суспільство мало тверезу оцінку ситуації, щоб не було очікувань а-ля Арестович, що, власне, сорок літаків еф шістнадцять якісно змінять ситуацію на лінії фронту, і ми, відповідно, вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Ні, з цим будуть проблеми. Пояснюю, чому. На момент широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ у складі Збройних сил України було приблизно до ста бойових літаків різної модифікації. В той час як у окупантів за різними оцінками від тисячі до тисячі двохсот. Мені можуть сказати, ну але ж площа Російської імперії, вона величезна, і відповідно там теж зосереджена певна кількість літаків, яка прикриває на можливі, скажімо так, тактичні напрямки. Питань немає. Але якщо навіть брати у розрахунок і кількість знищених літаків, і літаків, які знаходяться на території Російської Федерації, Навіть якщо безпосередньо в бойових діях в Україні приймають до трьохсот бойових літаків, то погодьтеся, в порівнянні зі ста, які ми були на початок війни, і відповідно певну частину ми втратили, плюс сорок, ну максимум шістдесят еф шістнадцять абсолютно не змінюють ситуацію на лінії бойового зіткнення. Мовиться про всю протяжність україно-російського фронту, а це тисячу кілометрів. Так, власне, еф шістнадцять можуть значно посилити позиції Пе Пе О, бо, власне, еф шістнадцять є основою Пе Пе О країн НАТО, плюс, відповідно, створити передумови для успішного контрнаступу Збройних сил України. Про що йде мова? Навіть використання інженерної техніки розмінування, наданої нам західними партнерами, про що, до речі, говорить Залужний. А я нагадаю, товариство, нам було надано лише п'ятнадцять відсотків від необхідної кількості інженерної техніки розмінування, не могло ефективно себе проявити, бо не було прикриття з повітря. Фактично важкі малорухомі інженерні машини розмінування російська штурмова авіація і гелікоптери Ка п'ятдесят два розстрілювали як в тиру, користуючись знов-таки тим фактором, що Збройні сили України не мають навіть паритету в повітрі, не говорячи вже про перевагу. Тепер, коли ми говоримо про повільні темпи українського контрнаступу, що нам намагалися закинути західні парламентарії, конгресмени. Ну, Залужний відповів, власне, і я вже сказав про те, що це прецедент в світовій історії, коли, не маючи переваги в повітрі, Збройні сили України успішно деокупували сімнадцять кілометрів власної території. Плюс, відповідна глибина мінних полів і відсутність необхідної кількості засобів ураження. Мовиться і про ствольну, і реактивну артилерію, про що і говорить український головнокомандуючий. Це ще один фактор. Тепер що закидають Залужному? П'ятий пункт. Проведення мобілізаційних заходів. Дивіться, це якось співпадає з позицією, власне, Офісу президента і, і, і що далі? Шановне товариство, я хотів би нагадати, що у нас загальна мобілізація і згідно Конституції захист України є священним конституційним обов'язком кожного громадянина України. Це перше. А друге, власне, і цей пункт варто розглядати як відповідь Залужного на відповідні сентенції з боку міністра оборони Великобританії. Пам'ятаєте, товариство, коли свого часу міністр оборони Великобританії заявив про те, що українській стороні варто би посилити мобілізаційні заходи за рахунок молоді від двадцяти до двадцяти шести років.
Бо, на думку британської сторони, це дасть можливість, ну і далі там вже йшли фантазії щодо подальшого успішного контрнаступу Збройних сил України та все інше. Так от, варто і говорити про те, що Залужний сказав, так, є прогалини в українському законодавстві, які дозволяють певній категорії військовозобов'язаних уникати, власне, загального характеру мобілізаційних заходів. Плюс, на чому робить наголос Залужний, шановне товариство, чому я кажу, не шукайте зраду. Він говорить про те, що, шановні, ми мобілізуємо, питань нема. А де ми будемо готувати особовий склад, враховуючи те, що полігони Збройних сил України знаходяться під вогневим контролем з боку російських окупантів? Ви пам'ятаєте, ми раз по разу були свідками того, як наносяться ракетні удари або по полігонах, або по пунктах постійної дислокації особового складу Збройних сил України, що приводило до чисельних жертв серед наших захисників. І Залужний чітко говорить, ви якщо висуваєте претензії щодо характеру мобілізаційних заходів, то, будь ласка, надайте нам можливість підготовки особового складу на ваших полігонах, що унеможливить, власне, втрати особового складу під час проведення бойового злагодження. Себто, якщо ви говорите А, то говоріть Б. Ви прекрасно розумієте, і це полеміка Залужного з відповідним Міністерством оборони Великої Британії. Що навіть провівши мобілізаційні заходи, ми не в змозі підготувати боєздатні частини. І далі він на конкретному прикладі вже наводить. Дивіться, бригади контрнаступу, які так були широко анонсовані в українських ЗМІ. Так, ми провели мобілізаційні заходи і змогли вкомплектувати, в тому числі за рахунок західної техніки, необхідну кількість бригад. А далі? А далі вони фактично не боєздатні, бо немає бойового досвіду. І Залужний чітко говорить, спочатку я міняв командування цих бригад, потім проводив ротації особового складу, але це не дало певних е, позитивних моментів щодо підвищення бойової спроможності цих підрозділів. От вам і відповідь. Так, ми можемо створити ще двадцять бригад, тридцять бригад, мобілізаційні резерви Збройних сил України дозволяють. Ми оснащимо за допомогою, в тому числі західних партнерів, ці бригади, але відсутність бойового досвіду і бойового злагодження зводить на нівець всі зусилля українського генштабу. От вам і відповідь.
Тобто, шановне товариство, ще раз закликаю, давайте аналізувати ту ситуацію тверезо, без політичних нашарувань. Все пропало, війна буде продовжуватися до останнього українця, і взагалі це все буде нагадувати окопну війну Першої світової війни. Чому прозвучали подібні тези з боку Залужного? Це знов-таки елемент фактично дипломатичного тиску українського генерала. Дайте нам можливість, а, переоснастити Збройні Сили України, надайте нам необхідну кількість засобів ураження, бронетехніки, снарядів, ребів, щоби, щоби ця війна не перетворилася в окопну війну і, відповідно, не була собі такою калькою подій Першої світової війни. Бо Російська Федерація, і далі Залужний дає чітку оцінку спроможностям Російської імперії. Бо Російська імперія, на жаль, незважаючи на ваші санкції, які фактично не працюють, мають економічний потенціал, який дозволяє Російській Федерації півтора року продовжувати активний характер бойових дій в Україні. Натомість економіка України дуже залежна від характеру макроекономічної допомоги з боку країн Заходу, що від, від нас вимагаєте. Затяжного характеру війни ми не потягнемо. Українська економіка без вашої допомоги не потягне, і шантажувати нас не наданням військово-технічної допомоги – це фактично зраджувати Україну. От про це і мовиться. А стосовно холодного душу, тут знов-таки питання. Шановне товариство, ще раз підкреслюю, коли виходили а-ля Люсі Арестовичі і розповідали вам про те, що війна закінчиться за два-три тижні, і ви аплодували, сподіваючись, що це так і буде. Ні. На жаль, так не буде. На жаль, ця війна продовжиться і в двадцять четвертому році. І нарешті український головнокомандуючий назвав реальні терміни і реальні подальші дії з боку окупаційних військ. Причому варто говорити, що наразі Російська Федерація працює по декількох фронтах, не тільки безпосередньо на лінії бойового зіткнення, мовиться і про намагання Російської Федерації заблокувати військово-технічну співпрацю, в тому числі і надання нам чергового пакету економічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Оцим продиктована ця стаття. Ви хотіли від нас почути подальший аналіз подій і подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. От вам реальний тверезий аналіз, за що я дякую українському генералові.
А ми, шановне товариство, разом з вами тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ, це буде Україна.